Наче по бюджету все. Якщо є якісь питання, задавайте.
Ні, Дмитровна, а в мене питання. А ви скажіть, скільки платить аптека у больниці, скільки аптека та платить, і скільки платить парикмахерська, і скільки платить от Володимира Анатолійовича, та саме.
В аптеці е...
Скільки це оренда?
Орендна плата, зараз скажу вам.
Да.
Значить, у, у лікарні аптека дві тисячі п'ятсот десь, да, Володимирівна? Приблизно. Ви не перед дві тисячі
Я не знаю.
Ну.
чотириста п'ятдесят сім, ну, там я ж індексацію кожен місяць читаю, я дві тисячі п'ятсот
Ну, дві п'ятсот, ну.
Це год, год.
десь за
Да, ну.
За місяць.
місяць. А аптека на Ватутіна десь дві, трошки менше, дві тисячі двісті вісімдесят, наче таку платить.
За місяць. Ну.
Парикмахерська тисячу двісті платить.
Парикмахер.
Так а як дивіться, якщо там територія двадцять квадратів, а тут сто квадратів?
Так оце за це я й хочу сказати.
Роблять експертиза, робилася експертиза.
А Васильєв сколько
Ну я ж про що кажу, ну так а
Так.
платить?
що?
Нормально, дві п'ятсот хай може
Експертна оцінка.
Оце я знаю, бо я знаю спортзал,
Дмитровна, я за
Саме менше Васильєв.
я не платить.
що і хочу сказати. Парикмахерська за двадцять сім квадратних метрів тисяча сто платить, а Володимир Анатолійович, синок, за шістдесят квадратних метрів сімсот. Чого така різниця?
шістдесят, сорок п'ять, сорок п'ять, вісімсот з лишнім буде.
А, ну чого така, чого така різниця?
Тому що він там, коли він брав в оренду, ви бачили, яке те приміщення було?
Бачив, за що з государства крильце зробили, за що з государства так покрили, дивіться.
Експертна оцінка зроблена.
Льоня, ти відповідаєш за свої слова, понімаєш як? А тоді будеш...
За що що, його спеціально його?
Я, я ходив, узнавав, да, да.
Ну де ти взнавав?
У собі я знав, скільки той платить, скільки той платить.
Так сейчас не работает, там холодно.
От чого оренда така?
А, а скільки Собіну платять, що в карт собираються, гуляють увечері?
Я відповідаю за це.
Не спитав його?
Ні, так ви скажіть, скільки Васильєв платить?
Ставив.
Чого? Ви ж бухгалтер?
Так сказали, вісімсот з гаком.
Ну, так що, все правда?
вісімсот.
Право, право, право.
Нічого не збрехали, ні? Ну, а що смішно, смішно так?
Так а чого так мало, скажіть?
Бо є експертна оцінка приміщення, яке здається в оренду.
Роблять незалежні експерти.
Я кажу, є фотографія Ярослава, ви візьмете, подивитесь, яке було, і експертиза коли була, там не було ні проводки, ні вікон, ні оце, що це саме, ні
Фотографії. Там отака пачка документів.
Та розторгніть договор з Васильєвим, да і на цьому конець.
крилечка, ні дверей.
І ще є, і ще є методика оцінки.
А в кого можна подивитися це?
Якщо смотря під що береться, там різний процент від експертної оцінки. Якщо надання побутових послуг десять процентів, якщо парикмахерська двадцять п'ять процентів, чи там ще під що, ще там дуже різна шкала. Якщо для якихось там, ну, різна це методика розрахунку.
Ну да, якщо офіс, іще дорожче, там...
Є на яку ми, ми з вами на сесії затверджували цю методику розрахунку. Там є перечень, це не ми придумали його, а це свише.
Да.
Да. Ні, не податкова, це рада, ну, воно, я не пам'ятаю, це було вже, мабуть, як перші ми е, договори заключали, це було в дві тисячі десятому році ця методика.
Президент.
І вона не мінялася, да.